Мої вам вітання, вельмишановне панство. Від моменту виходу Clair Obscur Expedition 33 минуло вже більше як півроку, у мене нарешті з'явився вільний час, тож, врешті-решт, ми у цій точці неповернення. Розмовне відео про гру. Але сьогодні у нас буде не стільки огляд, скільки роздуми про персонажів, варіанти кінцівки та, власне, дискусія на тему. Якщо ви раптом не здогадалися, то у цьому відео буде досить багато сюжетних спойлерів. Тож, якщо ви почали грати в експедицію лише після виходу української локалізації і ще не завершили проходження, я категорично раджу вам закрити це відео, аби сповна насолодитися грою. З іншого боку, я хочу зазначити, що у даному відео будуть використовуватися старіші відеофрагменти без української локалізації з використанням термінів і адаптації імен з мого проходження. Бо я ще не готовий пройти гру вдруге, хоча вона й досі встановлена на моєму комп'ютері. Як би там не було, з вами, як завжди, Dark Paladin і мої суб'єктивні думки. Вйо!
Полонена style. Гумаке Production. Йо.
Фінал Експедиції 33 – це драматичний складний вибір, який у будь-якому випадку розкривається додатковими контекстами. Нам не тільки доводиться вибирати між Маель чи Версо, але й обидва фінали трагічні по-різному. І невідомо, яка з фінальних сцен є більш тривожною чи то пак трагічною з двох. Якщо почитати враження гравців у інтернеті, ставлення до фіналів дуже поляризоване. З одного боку, багато людей зазначають, що істоти, люди всередині картини можуть думати та відчувати, і тому стирання картини рівнозначне винищенню. З іншого боку, картина може стати формою саморуйнівного ескапізму. Тож кінцівка Версо здається кориснішою, принаймні для Меї та Елін. Захисники кінцівки Версо часто зазначають, що люди у картині не справжні. І тому їх стирання не є морально важким рішенням. Я свій вибір зробив на прямій трансляції разом із глядачами, переглянувши обидва завершення. Але частково під час проходження. Частково після того дійшов до думки, яку пізніше підтвердили розробники. А саме, жодне з фінальних рішень не є правильним чи неправильним. Вони обидва є канонічні і неканонічні водночас. При цьому всьому давайте поглянемо на питання, яке перед нами, як гравцями, читачами чи то пак спостерігачами, постає у фіналі.
Фінальний акт Експедиції 33 починається з величезного відкриття, що вся історія досі відбувається всередині картини, і всі члени нашої групи, окрім Маель, існують лише в межах цієї картини. Версо, якого ми знаємо, це намальована імітація брата Алісії, який загинув, рятуючи її від пожежі. Художниця – їхня мати, яка сумує за втратою сина, втікаючи з реальності у полотно сина. Тим часом кінець світу, гомаж та все інше, з чим ми боролися, це прояв спроби Ренуара витягнути свою дружину з картини. Тепер, коли завдяки нашими зусиллями Ейлін залишила картину, він планує повністю стерти полотно. Ми дізналися, що Алісія довіряла письменникам, і в результаті вона не тільки отримала опіки, а й втратила голос. І третій акт дає нам можливість відправитися у Люм'єр та завершити сюжет гри негайно, або як тільки ми відчуємо себе готовими. Щойно ми це зробимо, настане драматичне крещендо музики та подій, що приводить нас до епічної конфронтації з Ренуаром для захисту світу картини. Але після завершення нашої грандіозної битви, героїзм якої поступається місцем темному конфлікту, особистих потреб та моральних неоднозначностей. Ренуар показує, що занадто довге перебування в картині призведе до захворювання Ейлін і Алісії, а зрештою і до їхньої смерті. Маель на противагу аргументує, що стирання картини зітре не лише людей усередині, а й останні залишки душі Версо. Намальований Версо усвідомлює, що Маель ніколи не схоче піти і фактично займає місце Ренуара і Ейлін. Тут відбувається багато чого, і те, як ми сприймаємо це рішення про остаточне стирання картини, значною мірою залежатиме від того, чия з героїв розповідь резонує з нами найбільше. Кожен персонаж демонструє мотивацію, яка логічна і якій значною мірою віриш, логіку дій якої розумієш, що для сучасної гри саме по собі є вражаючим письменницьким подвигом. І це ж історія чітко показує, що кожна з цих начебто правильних мотивацій – брехня. Брехня, яка намагається охороняти правду. Маель бачить себе лідеркою намальованого світу, захисницею як людей на картині, так і залишків душі свого брата. Однак її сильнішим мотивом є втеча від реальності, так само, як це робила Ейлін до неї. На полотні вона не лише має голос, а й відчуття героїчної мети супроти безнадійно глибокого почуття провини.
яка огортає її у зовнішньому світі. На цей факт звертає нашу увагу Версо, який у свою чергу представляє своє рішення як самопожертву заради її блага. Покінчивши з собою та картиною, Версо дає Маель, Алісії та всій родині Десендре шанс зцілитися та рухатися вперед. Але знову ж таки, справжній мотив Версо егоїстичний. Він хоче померти. Навіть якщо причина, чому він хоче померти, багатогранна. Він описує втому та зневіру від споглядання того, як усі навколо нього гинуть, але його меланхолія насправді глибша. Він знає, він усвідомлює той факт, що його намальовано. Більше того, він знає, що він є портретом героя, імітацією людини, яку ця родина втратила. Він зрозумів, що його неприродне існування є джерелом усього цього болю навколо. І тут є ще глибша проблема. Адже Версо – це портрет людини, яка пожертвувала собою, щоб врятувати сестру. Тож, стикаючись з тим самим вибором, цілком можливо, намальований Версо просто не здатен обрати будь-який інший шлях. І хоча у грі є лише дві кінцівки, тут є більше особистих історій, пов'язаних з тими ж мотивами. Є Ренуар, який намагається врятувати свою родину від захопливої фантазії втечі у таку собі віртуальну реальність. І у нього так само є глибша мотивація, яку дещо незграбно, але все ж таки нам зауважила Маель. Але сам Ренуар сформулював її досить точно. Він каже, що перша причина його творчості, малювання, полягає в тому, щоби мати відчуття контролю в хаотичному світі. І важко уявити ситуацію, яка змусила б його почуватися більш безсилим, ніж смерть сина та зникнення дружини у світі картин, аби усамітнитися в своєму горі. Для Ренуара спроба відновлення контролю та виправити ситуацію – це його вираження горя, так само як сама картина – це горе Ейлін. І говорячи про родину Десендре, ми можемо обґрунтовано зробити подібне припущення щодо Клеї. Хоча вона художниця, яку ми бачимо найменше, завдяки її взаємодії з Маель, чи то Алісією, ми можемо зробити висновок, що вона зосереджена на війні з письменниками та ставиться до проблеми, в яку втягнута решта її родини, як до набридливого відволікання. Це також спосіб горювати.
Реакцією Клеї на втрату є занурення в роботу, нове завдання, аби довести, що вона вище всеохопної туги й горя, яке поглинає оточуючих. Ми отримуємо натяк на справжні переживання і страхи Клеї, просуваючись завданням пошуку білого неврона та знаходячи її недосконалі творіння. Вона не намагається виправити їх, навіть усунути такі недосконалості, а просто відмовляється їх визнавати. Це, ймовірно, відображає те, як вона справляється з недоліками у собі. І це допомагає пояснити, чому їй так важко взаємодіяти з недоліками своєї родини. Правда, прихована особистою історією кожного персонажа, це те саме горе. Принаймні на особистому рівні всі зазначені персонажі мають певного роду вади, що проявляються у горі гостріше. Особливо через рішення, які вони пропонують. Як результат, ми знову приходимо до того, що жоден із фіналів гри не може бути правильним. Натомість ці дві кінцівки є, так би мовити, двома сторонами однієї медалі. Проте сам цей факт навряд чи щось говорить про гравців, які твердо схиляються до одного з завершень гри, оскільки моральні питання, які при цьому виникають, все ще, здається, переважають особисті турботи персонажів. Щоб вирішити це, нам потрібно краще зрозуміти природу полотна. Гра створює низку паралелей між конкретними персонажами та ідеями. Від початку досить швидко стає зрозумілим, що Меель та Алісія явно були двома відображеннями однієї тієї ж людини в певному сенсі. Але були й інші подібні чіткі паралелі. Розглянемо Густава та Версо. Не секрет, що Густав став сурогатним братом Меель, її опікуном. І те, що Версо замінив його в групі, підкреслює цю роль. Але це лише відправна точка подібності. Вони володіють однаковою зброєю, і половина здібностей Густава пізніше стає здібностями Версо. Хоча деякі з них, як от вогонь, тематично збігаються з історією Версо, оскільки мальоване існування Версо почалося з вогню. Ви навіть можете знайти волосся, зачіску для Густава, яке відображає Версо. Але, мабуть, найпомітнішою паралеллю з усіх є те, що вони брешуть про свою готовність жити. Густав жертвує собою, щоб врятувати Маель так само, як Версо прагне зробити те ж саме в кінцівці гри. Так само, як оригінальний Версо зробив для Алісії перед початком гри.
Дійсно, Версо, якого ми зустрічаємо, є відображенням цього оригінального Версо. Його схильність до самопожертви може бути просто втіленням того, яким його намалювали. Бо саме таким його бачила Ейлін. Річ у тім, що Густав також намальований. То чому ж його намальовано так, щоб він був теж схожим на Версо? В результаті проходження ми дізнаємося, що Маель теж художниця. І насправді вона була нею впродовж усієї історії. Вона просто не усвідомлювала цього. Тож, можливо, вона підсвідомо впливала на навколишній світ. Істоти на полотні, як дружні, так і ворожі, є живими істотами, але також зображеннями та абстракціями. Вони є витворами мистецтва у собі. Гра двічі надає нам певний опис мистецтва від Ренуара. Один раз у записках, а інший раз озвучений хранителем масок. Він каже, що мистецтво – це одночасно і вікно, і дзеркало. І дорікає Версо за те, що той прикриває своє мистецтво масками. В кінці битви з хранителем масок Сієль долає Аксона, усвідомлюючи, що вона також носить маску, і це звільняє її від контролю хранителя. А що, якщо ми подивимося на це з трошки ширшої перспективи? Окрім паралелі між Версо та Густавом, є ще одна, яку ми можемо чітко побачити, спираючись на те, що каже сама Маель. Давайте згадаємо одну її фразу на могилі Густава. Ми ніколи не могли сказати, чи ти був моїм батьком чи братом. Але для мене ти був найкращим братом і батьком, яких я будь-коли мала. Ця фраза періодично зустрічається в діалогах і підкреслює суб'єктивний акцент сприйняття особистості, який гра підкреслює. Ми ніколи не зустрічали оригінального Версо. Ми лише дізнаємося, ким він був для Елін, для Алісії. Густав був і братом, і батьком для Маель, об'єднаним образом Ренуара та Версо в її прийомній родині у картині. Але якщо копнути глибше, то можна побачити, як кожен у цій групі пригодників експедиції 33 є відображенням реальної родини Маель чи то пак Алісії. Наприклад, Луне. Вона більше зосереджена на місії, ніж будь-хто інший, настільки, що часом здається бездушною та відстороненою. Її ім'я навіть викликає асоціації зі світлом місяця, яке часто описують як холодне. Ми говоримо про англійську версію гри. І ми всередині картини. Тож використання слова «холодний» для опису кольору тут є настільки ж буквальним, наскільки й метафоричним. У будь-якому разі, якщо Густав – сурогатний брат Маель, то Луне була б сурогатною сестрою. І варто зазначити, наскільки її особистість порівнюється зі справжньою сестрою Алісією.
Клеєю, ще одною перфекціоністкою, яка також втрачає себе, намагаючись уникнути протистояння своїм емоціям. От для порівняння буквально по одній сцені їхньої поведінки у критичній ситуації.
Seems like every time we're together, it's to grieve. I wish we could have spent more time in <sighs> less hopeless contexts.
The plan doesn't change. We aim for the monolith. We keep heading north. With Esquie's help, we can make it. But we lost the Lumina converter, so...
It's okay, we can think about that later.
All the backups were destroyed by that man, but Expedition 32 will bring more. Their chances will be better. We need to prepare them. I should update our journals, but...
Hey, hey, hey. It's okay.
Our parents are quite the stubborn pair. They're still fighting each other inside the canvas. He has her imprisoned at the top of the monolith, and she has him trapped beneath. It's a stalemate. Don't roll your eyes at me, sister dear. I know you're not a child, but you're not grown either. And too many in our family have lost all caution and sense of late. In there for quite a while already. And Renoir is wasting time in there, trying to help someone who doesn't want his help. <sighs> We have more urgent matters to attend to. Help her do what? Run away and hide? She's already succeeded there. Honestly, if Aline wants to numb herself in the canvas, then let her. Grief is no excuse. We're all grieving. She's a grown woman, and she was the head of the Painters' Council. She failed her responsibilities. I don't have time to coddle her. And before Verso died, she would have said the same.
Для повноти картини Сіель перебирає на себе роль чи то образ матері для Маель. І ми зрештою дізнаємося, що Сіель сама оплакує втрати дитини і чоловіка. На цей факт навіть натякає Ренуар в кінці гри. Можливо, тому що для нього це єдине, чим є Сіель – зображенням матері та дружини, що переживають скорботу. А щоб доповнити цю родину, у нас навіть є домашній пес, втілений у пухнастому гестралі, який обожнює ноги. Ви можете подумати, що Моноко більше схожий на мавпу, ніж на собаку. Але гра чітко розставляє акценти, навіть якщо ви не сильно досліджували міжпросторовий маєток. Наприклад, це діалог із Версо, де він розмірковує, чи він вірний, бо це ключова риса, з якою його намалювали.
Незрозуміло, якою мірою цю нову родину малювала Маель чи Ейлін, чи є невидима сила у світі, яка діє як доля, фатум, збираючи людей довкола Маель таким чином, що дозволяє їй неодноразово розігрувати власні спогади та травми. Але немає сумнівів, що ці паралелі виходять за рамки випадковості. То що це означає для історії загалом? Як на мене, буде помилкою просто говорити, що мешканці картини фальшиві, а отже вони не мають значення. Це позиції Клеї та Ренуара. Із усього, що було озвучено до цього, вони, очевидно, нехтують важливістю полотна, бо їхня реакція на горе – це спроба повернення контролю над ситуацією, на відміну від спроби віддатися почуттям. Тим не менше, мешканці полотна – це не зовсім незалежні люди, яких створили богоподібні художники. Вони є фрагментами самих художників. Дійшовши до цієї думки, згадався відповідний фрагмент із «Матриці».
Не намагайся гнути ложку. Це неможливо. Радше намагайся усвідомити правду,
Яку?
що ложки немає.
Ложки немає?
І зрозумієш, що гнеться зовсім не ложка, а лише ти сам.
Якщо ми повертаємось до Clair Obscur, чи то творчості загалом, то будь-який твір – це відображення автора цього твору. Правда також і у тому, що твір починає жити власним життям, як тільки хтось інший його перегляне, прочитає, прослухає і, як наслідок, займеться власною інтерпретацією. Саме це, як на мене, і має на увазі Ренуар, кажучи, що мистецтво – це водночас і вікно, і дзеркало. Поверхневий шар історії, маска – це не те місце, де відбувається втілення. Ні, мистецтво та історії здатні бути чарівними лише тому, що вони створені як відображення людських досвідів, можна сказати, людських душ. І я думаю, що ця творча алегорія пояснює, як ми можемо бачити душі у світі Clair Obscur. Експедиція 33 – це твір про мистецтво.
А фрагмент душі Версо, з яким ми стикаємось, це неминучий побічний ефект елементу творіння. Враження від почуттів і спогадів юного хлопчика назавжди вписані в цю картину. Його картину. Тож, пам'ятаючи про весь цей контекст, давайте повернемось назад і подумаємо про фінали гри ще раз. Є цікава особливість третього акту, про яку я згадував на початку, а саме, що ви можете відправитися одразу у Люм'єр та завершити гру, якщо забажаєте. Я ще той лутер, тому я цього абсолютно не робив, але давайте уявимо, що раптом так сталося. Уявіть, що ви прагнете уникнути спойлерів і граєте гру наосліп. Але під час першого проходження ви одразу йдете в Люм'єр, завершуєте історію та обираєте кінцівку Маель. Це прекрасна історія, але з Версо, який благає про смерть, і драматичним фінальним кадром, де обличчя Маель тоне у фарбі, у вас залишається неприємне відчуття, що ви не отримали справжньої кінцівки. Це досить поширена особливість у всіх іграх, думаєте ви. Отже, починаємо нову гру плюс, або нове збереження, або просто продовжуємо з точки збереження перед кінцівкою та починаємо досліджувати. Цього разу ви обшукуєте всі закутки та щілини і особливо шукаєте хроматичних ворогів, важкі битви, і в якийсь момент вам спадає на думку, що саме означає хроматичне в контексті світу Clair Obscur. Зрештою, це картина. А отже, хроматичний ворог знаходиться там, де фарба густа, де світло не проникає на полотно, де ви можете втратити з поля зору зовнішній світ і повністю поринути в драму вашого протистояння зі складним ворогом. Ви знаходите моменти комедії, меланхолії та моменти спокою. Але здебільшого ви продовжуєте просуватися все далі і далі, шукаючи більших випробувань. Випробування, які стають тим рідкіснішими, чим сильнішими стають ваші персонажі. Ви знаходите шлях до безкінечної вежі, де Клея запитує вас, чи вам все ще весело. Вона каже, що для неї це не має значення у будь-якому разі. Зрештою, ви перемагаєте Голгру, жахливого змія у небі, і навіть того велетня, який чекає у воді, і який жахав вас на початку гри. І в якийсь момент ви починаєте відчувати жах, що у вас закінчаться простори для дослідження. Ви усвідомлюєте десь по дорозі, що справжнього фіналу немає, і що ви насправді просто уникаєте кінця гри. Ми просто хочемо провести трішки більше часу в цьому світі. Тож ви знаходите свій шлях до найглибших, найтемніших закутків світу. І навіть тут ваші персонажі починають бути занадто сильними, щоб щось могло суттєво кинути вам виклик. І навіть цей серйозний чоловік у безодні не такий вже й страшний. Так, звісно, в нього буде друга фаза.
Окей. Сіель дала тут просто. Так. Друга фаза. Чудово. Ліпше я прийду до нього, коли буду морально готовий.
Чому знову музика піздюлів? Я не хочу знову музику піздюлів. От.
<clears throat> Що ми кажемо Саймону? Не сьогодні. <laughs> А чому ти не ходиш другий раз, сонце моє?
If I die, so be it.
1 264 000, чудово. Ну ось, я готовий. Це було ще 2600.
Please survive.
Ні в кого щитів нема. Є в когось щити?
Please survive.
Що? Ой. Він тупо витер нас всіх з полотна. Добре. Давайте пробуємо ще раз. У мене є ідея. Тобто спочатку ми посилаємо Верса Луни Моноко. Врешті-решт, із третьої спроби, яка тривала майже всю трансляцію, я його здолав. Але про що я там говорив до цього? А, так. Уникання завершення гри. Кінця. Експедиція 33 дає вам усі можливості, щоби в грі забутися. Забутися в полотні. Вона дає вам насичену історію з добре прописаними персонажами. Але причина, чому вони здаються нам значущими, полягає в тому, що ми витрачаємо час і вкладаємо в них часточку себе. Історія про те, як Алісія втратила голос, метафорично відображає досвід багатьох творців, але, ймовірно, вона також відображатиме те, яким чином ми можемо відобразити це на власний досвід. Незалежно від того, чи маємо ми справу з очевидною втратою певних можливостей. Уявлення про втрату та тугу резонують з нами особливо зараз, бо ми розуміємо, що таке втрата та туга. Ігрова вигадка синхронізується з нашими власними думками і відчуттями та ненадовго стає чимось іншим. І заглибившись у хроматичні та незрозумілі частини твору, ми повільно повертаємося та знаходимо ясність. Коли ми знову наближаємося до кінцівки, перед нами постає просте питання. Чи час припинити малювати?
Наразі ми розуміємо, що це питання насправді стосується не Версо, Маель чи Люм'єра. Воно запитується у нас. Якщо ми хочемо, ми можемо перезапустити гру. Ми можемо вирішити залишитися в картині ще трохи, навіть знаючи, що просто уникаємо неминучого. Але рано чи пізно ми відчуваємо себе ситими. Ми відчуваємо себе готовими і вирішуємо припинити малювати. У експедиції 33 немає правильної кінцівки, бо кінцівки не існують окремо. Вони обидві є частиною цілісної історії. І це не історія про грандіозні моральні рішення, а про особисті. Це історія про втрату себе, а потім про те, як ти знову опиняєшся там, де був завжди. Тобі слід турбуватися про людей на картині. Ти повинен дозволити собі загубитися у мистецтві. Але коли ти перестаєш малювати, ти не забуваєш персонажів, яких ти намалював. Ти пам'ятаєш, що вони – це ти. Ти не втрачаєш їх, допоки не втратиш себе. І колись, коли ми будемо готові, настане знову час почати малювати.